Мікрогранти та кредити від держави – це те, чим активно користуються жителі Рівненщини. Зокрема, чи не найбільший попит серед населення має програма «єОселя». Так, лише за минулий тиждень нею скористалося одинадцять жителів області, а загалом кількість учасників сягнула майже двісті осіб.
На сьогодні у нас на Рівненщині видано сто вісімдесят вісім таких кредитів і ще понад триста заявок вже попередньо погоджені у міністерстві. Рівненщина посідає третє місце серед регіонів України, попереду тільки місто Київ та Київська область.
Нагадаємо, цю програму запустили у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Спочатку вона була доступна лише для військовослужбовців, медиків, педагогів та науковців. Вони могли отримувати кредити на житло під три відсотки річних. А от від першого серпня перелік людей, які зможуть скористатися цією програмою, став значно ширшим. Щоправда, ті, хто увійшов до оновленого списку, отримуватимуть іпотечний кредит вже під сім відсотків.
До цього переліку е, е, тих категорій, які можуть взяти кредит, потрапили це внутрішньо переміщені особи, е, ветерани війни та члени їх сімей, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни, а також е, сім'ї загиблих захисників і захисниць України.
Окрім того, жителі області активно користуються і програмами для підтримки бізнесу. Одна з них – доступні кредити п'ять сім дев'ять. Як зазначають в Рівненській ОВА, від початку повномасштабного вторгнення за цією програмою підприємці Рівненщини отримали кредити на суму шість мільярдів гривень. Водночас зауважують, нещодавно до неї внесли певні зміни, на які слід звернути увагу потенційним учасникам.
Були внесені певні зміни, які вже виключили питання, що стосується підтримки антикризових заходів по ковіду, оскільки карантин був завершений, і були відмінені компенсаційні ставки під нуль відсотків для рефінансування отримання нових кредитів. Відповідно, обласною державною адміністрацією було прийнято рішення про відновлення на обласному рівні програми часткового відшкодування відсотків саме для таких, для таких потреб.
Окрім того, представники бізнесу можуть та активно долучаються і до грантових програм. Найпопулярніша з них в нашій області – це «Є робота», яка передбачає надання українцям грантів для створення та розвитку підприємств. Вона містить в собі одразу кілька проєктів, завдяки яким вже вдалося створити півтори тисячі робочих місць.
Своя справа або стартап, як у нас робоча назва, це можливість отримати безповоротно від держави двісті п'ятдесят тисяч гривень на реалізацію проєкту, і обов'язковою умовою є повернення у вигляді податків протягом трьох років тої суми, на яку взято, взято грант. Новий рівень, вона орієнтована на підприємства переробної промисловості.
Е, За ці кошти е, в- в рам- в рамках цього- цієї програми е, можна отримати вісім мільйонів гривень. Це досить, досить суттєвий ресурс. Обов'язковою умовою є створення е, нових робочих місць.
Також в Рівненській ОДА зазначають, що до п'ятнадцятого вересня представники бізнесу можуть подати заявки для участі в регіональній програмі підтримки та за її допомогою отримати часткову компенсацію за придбане чи модернізоване обладнання. Ангеліна Бурак, телеканал I T V.